Що це за подія тут, у соціальній службі мусульманських жінок у Ноймюнстері? Ця подія присвячена загальному закону про рівне ставлення. І ми хочемо донести це до людей, щоб вони знали, які вони мають і які права є. Стефане, чим регулюється загальний закон про рівне ставлення? Загальний закон про рівне ставлення регулюється захистом від дискримінації для всіх людей у Німеччині. Але тільки на роботі і в побуті. А де ні? Закон не діє, коли ти маєш справу з владою, не в школі, не з поліцією. Для яких людей закон особливо актуальний? Це актуально для всіх громадян Німеччини, але є шість захищених ознак, включаючи етнічне походження, расу або стать. Тож усі люди, які відповідають одній із шести ознак, захищені від дискримінації. Де зазвичай можна зустріти дискримінацію, чи є типові випадки? Дискримінація часто трапляється під час співбесіди та на робочому місці. Наприклад, що комусь платять менше через одну з шести характеристик або що вони взагалі не можуть влаштуватись через це. Також часто буває, що на дискотеку не пускають людей з чорною шкірою. До кого можна звернутися, якщо ви стали жертвою нерівного ставлення? Ми, антидискримінаційної асоціації Шлезвіг-Гольштейн, розташовані в Кілі, але ми також надаємо консультації по телефону. Сьогоднішній захід є частиною проекту «Рівне ставлення – це право». Які цілі цього проекту? Проект має на меті розповісти історії людей, які стали жертвами расизму чи дискримінації. Ми хочемо показати, як працює дискримінація з точки зору жертв. П'ять відео буде перекладено та опубліковано п'ятьма мовами. Також відбудеться воркшоп на тему расизму. А потім зосередімося на питанні, що мені робити, якщо я постраждав від расизму, як я можу захиститися від нього, хто може мені допомогти. Проект фінансується Центром демократії землі Шлезвіг-Гольштейн у рамках конкурсу на фінансування державного плану дій проти расизму.